Привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Це відео присвячено сутулості. Я думаю, що це одна з найпоширеніших проблем з поставою. Тут ми з вами розберемо, чому вона виникає, як ми можемо покращити ситуацію і, звісно ж, приклади вправ. Але іноді буде трошечки душний контент, аби ви розуміли, що ми робимо, для чого, і потім зважали на те, чи варто вам приєднуватись до тих чи інших курсів і чи дійсно там цей фахівець може вам допомогти. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт, і вже більше 5 років я допомагаю людям покращувати стан їхнього тіла та постави і, звісно, жити без дискомфорту в русі і навпаки з легкістю. Тож підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм, тут на вас чекає багато цікавого. Що ж робити із сутулістю? Насамперед не потрібно акцентувати свою увагу лише на м'язах спини, бо, скажімо так, вона не ходить окремо від інших проблем. Зазвичай, якщо є сутулість, то вона супроводжується порушенням положенням голови, голова виходить вперед, у вас формується текстова шия, як наслідок тут утворюється холка. І ні, це не відкладення солей, це все наслідок вашого способу життя. Гіперкіфоз, посилення грудного відділу, і також впливає на функціональність ваших плечей. Тобто у вас буде обмеження з підйомом рук вгору, з зовнішньою ротацією, можуть бути також вплив на лопатки, буде асиметричне їхнє положення, коли одна лопатка вища за іншою, і також крилоподібні лопатки, коли ось тут буде випирати нижній її край. Чи ви помічали щось з цього в себе? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. І я хочу, щоб ви розуміли, чому так відбувається. Насправді відповідь дуже проста. Ми з вами застряємо в таких стійких позах. Ми можемо сидіти по 2-3 години, не розгинаючись. Хтось носить дитину лише на одній стороні, сумку на одному плечі, або сидить постійно в одному положенні. І тут ніяка чарівна вправа не допоможе виправити те, що ви постійно підкріплюєте своїми щоденними діями. Важливо розуміти, що такі стійкі пози не є поганими, і я не буду вам казати, що ні, ось так не сидіть, ось так не робіть. Якщо ви часто змінюєте свої положення, маєте достатній рівень фізичної активності та проводите такий техогляд свого тіла, то все буде добре. Але запам'ятайте, що 8 годин на день сидіти або застрягати в одному положенні не є корисним, бо це не те, для чого було створено наше тіло. Окрім тренувань, не потрібно забувати про довколишній стрес. А так як ми з вами перебуваємо в стані хронічного стресу, то це наш такий своєрідний захисний механізм, коли нам хочеться заховатись від усього, що відбувається. Але не потрібно все скидати на це і махнути рукою, сказати: ні, я не буду займатися, бо ж стрес, хвилююся і так далі. Ні. Величезний вплив на вашу поставу і взагалі на стан тіла мають ваші звички, ваш спосіб життя, патерн руху, і на це все ви маєте безпосередній вплив, тому звертайте увагу. Процес корекційних вправ при сутулості починається з того, що ми намагаємось розворушити та зменшити напругу з наших вкорочених м'язів, які застрягли в положенні скорочення. Потім намагаємось простимулювати, пробудити м'язи, які застрягли в положенні подовження або розтягнення. Але і так як і ті, і ті м'язи є слабкими, то потім ми, звісно, весь цей стан новий, розслаблений, подовжений, еластичний, закріплюємо за допомогою силових вправ, бо без цього нікуди. І саме за допомогою таких дій мої клієнти як на персональних тренуваннях, так і на курсах отримують результати. Давайте розберемося, з чого складається ваша сутулість. По-перше, коли ми з вами говоримо про сутулі або округлі плечі, то не потрібно дивитись лише на ваш плечовий суглоб. Подивіться загалом, як ви стоїте, в якому положенні розташовані ваші руки. Наприклад, якщо ви опустите руки вздовж тулуба, то ви можете побачити, що ваша долоня наче прокручується і хоче потягнутися назад, а великий палець тягнеться до стегон. І це також буде спричиняти завертання плечей всерединку та порушення функціональності вашого плечового суглобу. Положення, яке я щойно описала стосовно плечового суглобу, не є ізольованим, бо під цей рух буде підлаштовуватись і ваша лопатка. Плече завертається всередину, ваша лопатка йде в протракцію, виходить вперед, та елевацію, піднімається вгору. Як наслідок, нижній її край не буде прям так вільно ковзати по вашій грудній клітці. А для того, щоб ми могли вільно виконувати усілякі тяги, віджимання, всі вправи, які спрямовані на ваш плечовий пояс, ваша лопатка повинна вільно рухатись повністю по вашій грудній клітці. Ваша лопатка утворює плечовий суглоб. І якщо ми зараз подивимось на цей малюнок, то помітимо, що ця от впадинка, куди входить ваша головка плечової кістки, вона є частиною вашої лопатки.
Тому сутулість впливає і на її стан. Також, якщо у вас є там крилоподібні лопатки, це не означає, що також треба намагатись їх постійно зводити і тягнути вниз. Давайте подивимось на стан вашої грудної клітки та ребер. Чи можете ви ось тут вільно пройтися пальцями під час дихання, щоб не відчувати болю, дискомфорту та пропрацювати діафрагму? Якщо ні, то, можливо, ми десь недостатньо задіюємо повністю нашу грудну клітку, щоб нашій лопатці було куди рухатись. Тому тут дуже часто виникають проблеми, і я люблю починати свої тренування, взагалі роботу з людьми, з роботою над грудною кліткою, і клієнтам це також дуже подобається, тому якщо ви ще не пробували, то обов'язково спробуйте такі тренування. Взагалі, це буде зараз спрямовано на роботу з вашою діафрагмою. Мені дуже подобається варіант її розслаблення, коли ви лягаєте на спину, руками нащупуєте ось тут ваші ребра, мечоподібний відросток і повільно під час вдиху пролазите під ребер і обережно проходитесь по місцю кріплення діафрагми. Сильно не тиснете, просто дихаєте і розминаєте цю частинку. Але знову ж таки, не старайтесь надто сильно, без надмірних зусиль. Бо коли ми з вами попрацюємо над нашою діафрагмою, над диханням, це створить такий доволі потужний та міцний фундамент для подальшої роботи з вашою спиною. Також чудовий спосіб, аби отримати зворотній зв'язок, це використати еластичну стрічку або рушник, або пасок. Ви берете, обмотуєте її по нижній частинці ваших ребер, трошечки стискаєте і робите вдих. Саме в цю ділянку, де у вас розташовується стрічка. Для чого нам потрібно <clears throat> розворушити нижню частинку? Бо якщо у вас не рухаються ребра об'ємно вперед, в сторони та назад, то велика ймовірність, що ви будете дихати своєю верхньою частиною тіла, своїми допоміжними м'язами. Як наслідок, у вас буде накопичуватись напруга в ділянці вашої шиї, і вона буде перепрацьовувати. Для того, аби ви дійсно попрацювали з сутулістю та покращили поставу, потрібно звертати увагу і на ваше дихання. Тому наступним кроком буде створити рухливу і водночас стабільну основу в нижній частині грудної клітки, тому тоді решта грудної клітки розслабиться і дозволить нам наповну використати той рух, який там є. Так, і так як наша задача досягти рухливості грудної клітки, то чудово використовувати не тільки звичайні вправи, а й допоміжні методи Наприклад, техніки міофасціального релізу. Але тут потрібно використовувати їх обережно, не брати якісь надто жорсткі валики або виходити за межі тієї амплітуди, яка вам доступна. Ні, вам потрібно працювати з своїм тілом обережно для того, аби ви розслабили ті м'язи, які нам потрібні, а не навпаки посилили той спазм, який вже є. Тому акцентуємо увагу на розтягненні м'язів, їхнє розслаблення та покращення їхньої еластичності. До речі, я маю тренувальне відео з техніками міофасціального релізу, які допоможуть зменшити прояви сутулості. Посилання також залишу вам в описі. Наступним етапом буде робота з рухливістю грудної клітки, а саме розгинання, бо це впливає на рух у наших плечових суглобах, і ротація, бо, звісно ж, це також впливає і на плечовий суглоб, і на положення ваших лопаток, і на стан шиї. Тому такі вправи є невід'ємною частиною і моїх тренувань, і курсів, а такою найбільш улюбленою вправою є розкриття книги, бо її можна виконувати навіть в ліжку. Отже, навіть якщо ви перебуваєте на робочому місці, ви все одно можете себе якось розрухати, наприклад, не встаючи зі стільця. Ви просто сидите, рукою охоплюєте себе за стегна і повертаєтесь назад. Я прикладу відео. І на іншу сторону. Тобто це такий невеличкий рух, але за рахунок накопичувального ефекту це вже буде позитивно впливати на стан вашого хребта та допоможе вам якось відпочити від роботи. Знову ж таки, регулярність є важливою. І це не означає, що якщо ви вийшли на роботу і працюєте, і ви такі, так, все, мені треба 4 години сидіти, в мене дедлайни, зустрічі і т.д., що ви не можете зробити собі перерву на 15 секунд, 30 секунд, одну хвилинку, або встати, піти, пройтися, попити водички, або виконати якусь розминку. Ні, від цього нічого не станеться, але ви принесете собі реально величезну користь. Є безліч вправ, які ви можете виконувати сидячи, стоячи, з інвентарем, без інвентаря. Тобто тут лише питання в тому, що було б бажання впровадити це у ваше життя, бо ніхто не каже, що вам потрібно, знову ж таки, повертаючись до того, що я казала на початку, що вам потрібно обов'язково виконувати там 30 хвилин тренування. Це було б чудово, але хоча б одна-дві вправи. До речі, якщо раптом ви не знаєте, що вам можна виконувати, знову ж таки, у мене є що вам запропонувати. Я маю підбірку з 10 коротких тренувань, для яких не потрібне обладнання, які тривають до 15 хвилин, і ви з цих тренувань можете взяти вправи, які вам подобаються, і виконувати їх в будь-який комфортний для себе момент. Все, що я перелічила до цього, не є таким традиційним підходом до роботи з поставою, що транслюють нам у відео з підбіркою вправ лише для м'язів спини. Але дивіться, Ми вже з вами попрацювали над диханням, створили стабільність у нижній частині грудної клітки, розкрили верхню частину грудної клітки. Це також вплинуло на вашу шию, і тепер ми готові переходити до роботи з плечовим суглобом та лопаткою. Далі ми можемо перейти до роботи з зовнішньою ротацією нашого плечового суглобу, тобто вплинути на ротаторну манжету плеча. Гарною вправою для цього буде наступне. Ви стоїте, берете гантельки або просто можете руками спробувати зараз. Притискаєте лікті до тулубу і намагаєтесь розвернути лікті. Вірніше, не лікті, а ваші долоні. Може здатися, що надто проста вправа, навіщо її виконувати, але тут також є свої нюанси. Багато людей забувають про те, що потрібно звертати увагу на положення їхньої грудної клітки. Бо якщо ви їм скажете вирівняйтесь або якось розправте плечі, то вони що одразу зроблять? Зведуть лопатки і, може, потягнуть їх вниз і будуть надмірно вигинатися в грудопоперековому переході. І добре, припустимо, стала я в такому положенні, у мене зараз положення таких відкритих ножиць, і виконую цю вправу. Що я роблю? Ще можу додатково почати компенсувати грудним відділом. Чи буде це дійсно спрямовано на роботу з зовнішньою ротацією плеча? Ні. Потрібно зробити наступне. Щоб не було такого положення тіла і ми не дихали у верхню частину грудної клітки і вашу шию, потрібно наші ребра наче заправити таз. Вони наче стікають до підлоги і ребра опиняються над тазом. За головою ви витягуєтесь в стелю і тут спокійно виконуєте цей рух лише у вашому плечовому суглобі, без будь-яких компенсацій з боку вашого хребта і тулубу. Бо, звісно, тут чому важливо звертати увагу на правильну техніку і ваше положення. Ви собі зараз можете взяти там по 10 кг в руки і сказати: ні, якась така цікава вправа, нічого я не відчуваю. Але якщо ви себе вибудуєте правильно, будете розуміти, на що звертати вашу увагу, то навіть якщо ви візьмете меншу вагу, вам цього вже буде достатньо, аби пропрацювати цільові групи м'язів. А найголовніше, припиніть намагатися зводити лопатки усюди, де тільки можна. Не дайте їм розслабитись. Акцентуйте увагу на положення своєї грудної клітки і перестаньте тягнути лопатки до вуха. Отже, з цим ми розібрались, і тепер давайте перейдемо до наших м'язів. І розберемося з м'язами, які перебувають у стані напруги. В стані скорочення застрягли наступні м'язи. Верхня частинка трапеції, яка призводить до переднього нахилу та підняття вашої лопатки. М'яз-підіймач лопатки збільшує компресійне навантаження на ваш шийний відділ.
І в цьому положенні, в цьому випадку, масаж допоможе звільнити їх та покращити їхній стан, але, знову ж таки, якщо ви не будете виконувати вправи, не будете підкріплювати ці зміни, то ефекту надовго не вистачить. Ваш великий та грудний м'яз також знаходяться у стані скорочення. Напруга великого грудного м'язу, він йде від вашої грудини до плечового суглобу, буде впливати на положення та функціональність вашого плечового суглобу та його амплітуду руху. А малий грудний м'яз буде обмежувати рух вашої лопатки. І, відповідно, ці м'язи потребують подовження еластичності і водночас з цим збільшення сили. І тож згадуємо початок, якщо в нас є м'язи, які застрягли в положенні скорочення, то є м'язи, які застрягли в положенні подовження. Отже, до цих м'язів належить середня та нижня частинка трапецієподібного м'язу, передній зубчастий м'яз, а зменшення його активності погіршує контроль над рухом лопатки. Глибокі згиначі шиї, які знаходяться ось тут по передній поверхні, та підосний м'яз. Розібралися, трішки анатомію вас підгрузила, тепер перейдемо до силових вправ, які в домашніх умовах допоможуть вам попрацювати над цими м'язами. Отже, перша вправа є розведення в такому положенні W, це також вправа на зовнішню ротацію. Ви стаєте біля стінки, тримаєте стрічку зворотнім хватом і розводите, контролюючи особливо повернення, аби тут не було у вас різких рухів. Наступним є вправа Т-підйоми, це коли ви тримаєте руки перед собою та розводите їх в сторону, також контролюєте повернення рук. І підйом рук в діагоналі такою літерою Y повинно підвантажувати нижню частинку вашої трапеції. Але ми тут звертаємо не тільки на те, як рухаються ваші руки, але ж, звісно, на положення ваших плечей, положення вашої грудної клітки відносно тазу. Звертаємо увагу на те, чи піднімаються ваші плечі до вух, чи рухається ваша грудна клітка, чи вона намагається розкриватись та переходити в оце от положення розкритих ножиць. Але це не означає, що ви робите прям щось неправильно і все, вам треба кинути. По-перше, виконуйте вправи навпроти дзеркала або ставте телефон і потім коригуйте це положення. Нагадую, вам не потрібно у вправах взяти якомога більшу вагу або стрічку з найбільшим супротивом. Ні, вам потрібно відпрацювати техніку і потім вже з гарною технікою нарощувати обсяг вашої роботи і кількість підходів, і кількість повторень, і рівень супротиву.
Не потрібно переоцінювати свої можливості, бо, перш за все, ви це робите для себе, і від цього залежить ваше здоров'я і стан вашого опорно-рухового апарату. І, звісно ж, важливо, аби ви не лякалися усіх цих підказок, бо може здатися, боже, так багато всього треба контролювати, нічого робити не буду. Ні, повірте, ваше тіло вам точно дасть знати, що ви робите щось не так, як мінімум відчуттям дискомфорту, обмеженням діапазону руху або болю, але до цього краще не доводити себе. Також дуже гарною є вправа «Сніговий янгол» біля стіни. Дуже багато людей помилково думають, що так, а що тут робити? Просто підняти руки вгору і все. Ні. Якщо ви, знову ж таки, вибудуєте своє положення відносно стінки, будете реально контролювати положення вашої грудної клітки відносно тазу, спостерігати за тим, як рухаються ваші плечові суглоби, то ви отримаєте зовсім інший ефект від виконання цієї вправи. Також, якщо її важко виконувати стоячи, можна перейти в положення сидячи, бо воно є більш легким і вам тут потрібно менше контролювати саме положення своєї грудної клітки. Але знову ж таки, відзначайте для себе всі моменти, чи хоче вона вийти вперед, чи є компенсація в попереку, припустимо, або в плечах. І це все дійсно буде впливати на те, як ви будете виконувати вправи в майбутньому. Все вище сказано означає, що вам потрібно знайти ефективний спосіб руху саме для вас. Досліджуйте своє тіло, пробуйте нові вправи, нове положення, працюйте з різною вагою. Тобто слухайте те, що вам підказує ваше тіло. І просто головне, рухайтесь, не засиджуйтесь надовго в одному положенні, ставте собі нагадування кожні 30-40 хвилин, взагалі скільки є можливість. І знову ж таки нагадую, що я вам в посиланні залишу описи на свої курси, і ви можете обрати, з чого почати взагалі, бо всі тренування тривають максимум до 15-20 хвилин, але вже будуть мати позитивний вплив на ваш організм. Все згадане спрямоване на те, аби покращити вашу амплітуду руху, збільшити силу м'язів та дати вам кращий контроль вашого діапазону руху. А, звісно ж, додаткові переваги будуть включати в себе покращення вашої постави, фізичної продуктивності, ефективності виконання вправ під час тренувань та загалом покращення якості життя. А коли у вас ваша шия, плечі та голова функціонують краще, то і решта тіла буде також почувати себе краще.
Ну що, на цьому відео завершено. Я сподіваюся, що ви дізналися щось нове для роботи з вашою сутулістю та округлими плечами, що вправи будуть корисними для вас і ви їх візьмете в свою тренувальну рутину. І також обов'язково лишайте коментарі, чи було вам цікаво, чи сподобався такий формат відео. І обов'язково лишайте вподобайку, підписуйтесь і також можете сміливо писати побажання щодо наступних відео. Тож дякую за те, що приділили цей час мені, і до зустрічі у наступних відео.